Всім привіт, любителі усього військового! Сьогодні я вам розповім про ракету, якою рашисти тероризують нашу Україну протягом усієї війни. Це ракета Х п'ятдесят дев'ять. З чого складається, які характеристики даної ракети, а також багато іншого ви дізнаєтеся, подивившись це відео. Тому приготуйте чай, печиво, буде цікаво. Погнали! Ну і як завжди розпочинаємо з історії. Розробка керованої ракети Х п'ятдесят дев'ять виконувалася ем ка бе «Радуга». Льотно-конструкторські випробування ракет Х п'ятдесят дев'ять «Овод» проведені в сімдесят п'ятому — сімдесят сьомому роках у Державному льотно-випробувальному центрі в Ахтубінську. Державні випробування Х п'ятдесят дев'ять були закінчені в сімдесят дев'ятому році. На озброєння комплексу у складі винищувача-бомбардувальника Су двадцять чотири М, контейнера управління і двох ракет Х п'ятдесят дев'ять був прийнятий в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ка бе «Радуга». Ця ракета призначена для ураження важливих наземних та надводних об'єктів противника, прикритих П П О, що візуально виявляються оператором у будь-який час в день у простих метеоумовах, а також різновиди для вседобового та протикорабельного застосування. Ну а зараз переходимо до модифікацій самої ракети. Х п'ятдесят дев'ять – первісний варіант з двоступінчастим твердопаливним двигуном, стартовий і маршовий, інерційною системою керування СНАУ п'ятдесят дев'ять та телекомандою Текон один, системою наведення з Т Г С Н Тубус два. Двоступінчаста твердопаливна ракетна рухова установка забезпечує дальність польоту до сорока п'яти кілометрів. Державні спільні випробування завершено в сімдесят дев'ятому році, прийнято на озброєння у складі Су двадцять чотири в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Єдиний носій у військово-повітряних силах Су двадцять чотири М. Х п'ятдесят дев'ять Л – варіант з лазерним наведенням, що розроблявся, але ймовірно не доведений до виробництва. Х п'ятдесят дев'ять Т – паралельне найменування для базової модифікації Х п'ятдесят дев'ять з тепловізійно-командною системою наведення. Х п'ятдесят дев'ять М – Овод М, виріб Д дев'ять М за кодифікацією НАТО А С вісімнадцять Казу. Оновлений варіант Х п'ятдесят дев'ять з Т Р Д Д у підфюзеляжній гондолі замість маршового Р Д Т П, потужніша Б Ч з системою наведення Текон один А з радіовисотоміром та Т Г С Н Тубус два А експортувалася як Х п'ятдесят дев'ять М чи Х п'ятдесят дев'ять М Е, дальність дії до ста п'ятнадцяти кілометрів. Х п'ятдесят дев'ять М Е – експортний варіант цієї ракети. Х п'ятдесят дев'ять М К – протикорабельна ракета з БИНС, комплексним радіовимірювачем, Н А П, систем ГЛОНАСС, Джі Пі Ес та з активною радіолокаційною головкою самонаведення Ар Ге Ес п'ятдесят дев'ять Е. Маршова висота польоту десять-п'ятнадцять метрів, на кінцевій ділянці чотири-сім метра, дальністю двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят п'ять кілометрів, та бойовою частиною проникного типу масою триста двадцять кілограмів. Вперше було представлено на МАКС дві тисячі один. Х п'ятдесят дев'ять М К два. Різновид Х п'ятдесят дев'ять М К для ураження нерухомих наземних цілей з відомими координатами, оснащена системою управління, що включає ПИНЦ, оптико-електронну Г С Н і Н А П систем ГЛОНАСС Джі Пі Ес. Політ до цілі здійснюється на висоті п'ятдесят триста метрів, передбачені проникна та касетна бойова частина. Була представлена на МАКС дві тисячі дев'ять. Х п'ятдесят дев'ять М К два – оновлений варіант меншої довжини та маси з квадратним у перерізі корпусом, пристосований для розміщення у внутрішньому відсіку озброєння літака. Аналог західних крилатих ракет у того ж класу ей джі ем сто п'ятдесят вісім Джі ес ем, Scalp E G, Storm Shadow та Taurus у фюзеляжі з обводами Stealth та має значну дальність стрільби. Була представлена на МАКС дві тисячі п'ятнадцять, проходить випробування. Ймовірно, ця ракета була взята за основу в створенні Х шістдесят дев'ять або перейменована на неї, бо характеристики досить подібні, як і зовнішній вигляд. Х п'ятдесят дев'ять М два, варіант за ар ел ге ес ен та ар ге ес п'ятдесят дев'ять і трансляційно-командною системою наведення, що допускає застосування по наземних та надводних цілях з відомими координатами у будь-який час доби. Х п'ятдесят дев'ять М два Е – експортний варіант цієї ракети. Поговоримо про характеристики ракет, які найчастіше застосовують при ударах по Україні. Найчастіше росіяни застосовують проти України ракети Х п'ятдесят дев'ять та Х п'ятдесят дев'ять М. Технічні характеристики Х п'ятдесят дев'ять. Довжина п'ять цілих тридцять сім сотих метра, розмах крила один цілих двадцять шість метра, діаметр нуль цілих тридцять вісім сотих метра, вага ракети сімсот дев'яносто кілограмів, дальність сорок п'ять кілометрів, висота польоту п'ятнадцять п'ятдесят тисяча сто метрів ходу, швидкість дев'ятсот тисяча п'ятдесят кілометрів на годину. Технічні характеристики Х п'ятдесят дев'ять. Довжина п'ять і сім метра, розмах крила один і три метра, діаметр нуль тридцять вісім метра, вага ракети дев'ятсот тридцять кілограмів, дальність сто п'ятнадцять кілометрів, висота польоту сім, п'ятдесят, сто, двісті, шістсот і тисяча метрів. Швидкість від восьмисот шістдесяти до тисячі шістдесяти кілометрів на годину. Переходимо до бойового застосування. Ракети Х п'ятдесят дев'ять використовувалися в ході бойових дій у Чечні для знищення укриттів та складів противника у горах. Клімат Північного Кавказу наклав серйозні обмеження застосування високоточної зброї. Погані метеоумови, туман і слабка видимість призводили до зриву наведення в лісистих горах і засніжених ущелинах. Наприклад, за весь грудень дев'яносто четвертого року в Чечні було всього два дні з ясною погодою, коли було можливо використати всі можливості високоточної зброї. Від застосування ракет Х п'ятдесят дев'ять відмовилися після чотирьох пусків. Далі коротенька інформація про війну в Сирії. Стало відомо, що у лютому вісімнадцятого року під час військових випробувань ракет Х п'ятдесят дев'ять М К два були виконані бойові пуски ракет в Сирії з літаків-носіїв Су п'ятдесят сім.
Ну і переходимо до російсько-української війни. третього квітня двадцять другого року під час широкомасштабного російського вторгнення російські війська завдали удару ракетою Х п'ятдесят дев'ять по розташованому в селі Константинівка елеватору компанії «Баловнянська виробнича база». Почалась пожежа на площі тисяча шістсот метрів квадратних, яку вдалося загасити. Минулось без жертв, але роботу підприємства було заблоковано. За даними видання Defense Express, восьмого та п'ятнадцятого квітня двадцять другого року для пуску ракети цього типу по об'єктах в Полтавській, Кіровоградській області та порту Одеси було використано найсучасніший російський винищувач Су п'ятдесят сім. двадцять шостого травня двадцять другого року зенітним ракетним підрозділом української П П О збита ракета Х п'ятдесят дев'ять. двадцять дев'ятого травня двадцять другого року у небі над Донбасом знищено дві російські ракети Х п'ятдесят дев'ять М К. тридцятого травня двадцять другого року повідомлялося про знищення Х п'ятдесят дев'ять М К на Донеччині. другого червня двадцять другого року український комплекс С триста П Т знищив Х п'ятдесят дев'ять М К. двадцять восьмого серпня двадцять другого року ракетою Х п'ятдесят дев'ять знищено громадську вбиральню на околиці Нововоронцовки Херсонської області. четвертого вересня двадцять другого року збито російську ракету Х п'ятдесят дев'ять, запущену з Су тридцять п'ять над Миколаївщиною. десятого вересня двадцять другого року збито російську ракету Х п'ятдесят дев'ять над Дніпропетровською областю. двадцять шостого вересня двадцять другого року ракетою Х п'ятдесят дев'ять обстріляний аеропорт Кривого Рогу. За словами голови О В А, інфраструктура летовища знищена. двадцять сьомого жовтня двадцять другого року одну ракету Х п'ятдесят дев'ять збито над Дніпропетровською областю. шостого грудня двадцять другого року військові Р Ф випустили ракету Х п'ятдесят дев'ять по селу Новотаврічеське Запорізької області. Від влучання відбулося займання житлової та господарчої будівель. двадцять другого грудня двадцять другого року у небі над Миколаївською областю було збито російську ракету Х п'ятдесят дев'ять. двадцять третього січня двадцять третього року, за повідомленням командування повітряних сил З С У, в період часу десять шістнадцять годин зенітними ракетними підрозділами знищено два російські штурмовики Су двадцять п'ять, ударний вертоліт Ка п'ятдесят два, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і Б П Л А О Т Р «Орлан десять». двадцять першого березня двадцять третього року, згідно з повідомленням повітряних сил З С У, російські окупанти близько дев'ятнадцятої сорок атакували Одеську область чотирма ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Зліт ворожих літаків Су тридцять п'ять здійснювався з аеродрому Бельбек у Криму. У небі над областю дві ворожі ракети вдалося збити, ще дві влучили в триповерховий будинок на території монастиря в місті Одесі. Відомо про чотирьох поранених. дванадцятого березня двадцять четвертого року ракета Х п'ятдесят дев'ять влучила в будинок в місті Кривий Ріг. Відомо про два влучання. Жителі чули в той день три вибухи. Ймовірно, П П О та уламки полетіли на Східний один та першу дільницю.
В той момент тривога почалася о вісімнадцятій нуль дев'ять. Телеграм-канали дали інформацію про ракету о вісімнадцятій тридцять шість з текстом: «Керована авіаційна ракета, ймовірно, Х п'ятдесят дев'ять в напрямку Кривого Рогу». В ці ж хвилини ракета і прилетіла. На даний час відомо про п'яти, п'ятьох загиблих та більше п'ятдесяти потерпілих, з них близько десяти дітей. Ну що ж, а на цьому ми будемо закінчувати. Дякую за те, що подивилися цей відеоролик. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, вмикайте дзвіночок, щоб одразу бачити, коли виходять мої нові відеоролики. Пишіть коментарі з пропозиціями до наступних відеороликів. Ще раз дякую за перегляд. До нових зустрічей!